Які красиві дівчата йдуть. Напевно, це до нас.
Подякувала. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, мамо, що будила мене рано, більш не будеш, не будеш. Де б я не їхала, де б я не йшла, чим би я батьку подякувала. Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш. Дякую тобі, тату, що збудував мені хату, більш не будеш, не будеш.
Просили батько, просила мати, і я вас прошу, приходьте до мене на весілля.
Дякую. Обов'язково прийдемо. Хай тобі, Яночка, Бог помагає. А тепер запрошую вас до столу.
Візьміть, будь ласка.
Дякую за запрошення. Дякую, яка красива шишечка. Яке красиве запрошення. І шишечку дали, і запрошення дали. Які ж ви гарні, які ж ви красиві. Я не можу на вас намилуватися. Дуже красиві. Молоді. Такі красуні у нас. <laughs> Дівчатка україночки красуні.
Дякуємо, дякуємо.
Запрошуємо.